Дорогі друзі, давно я вам не знімала свою павловнію. Ось подивіться, зараз приближу вам листки, які вона зверху ось ось роз, в цьому році ось випустила. Оця на цьому місці було поломане, вітер зламав верхню частину. Ми її спиляли і думали, що вона буде просто отакою звичайною павловнією. А це ось на днях я підняла голову і подивилася, що вона дала такі прирости на тому зрізі, ось такими листями. Ви ж тільки подивіться, мама мія. Це ж ця павловня, вже я і сто раз вам знімала відео, сто раз я вам показувала. А мене здивувало, що наверху в неї ці ж листя зонтики. Що як колись мені казали, питали мене, що то у вас за, за зонтики. Я їм сказала, що то в мене таке дерево. А вони питають мене, в метро їхала, чи що, це що ви, каже, в Африці живете? Да ні, кажу, під Києвом. Ось така, це звичайні листя, бачите, внизу, а наверху молоді листя. О, міняю камеру, руки трошки. І ось ще ближче вам покажу. Бачите, вона пустила ось одну гілочку бокову, я її залишила. Просто так. Думала замінити. Старе дерево спилять. Ми їх періодично, я трижди вже його спилювала, і воно ж виростає за літо двадцять п'ять метрів висоти. Ну, от і ще ось пішла боковушечка. Ну, вона мені геть не заважала. Вона собі тихенько росла, росла. І це спекотне літо зробило нам цілий зонтик над газоном. Ви ж тільки подивіться, друзі, яка краса виходить. Вона закриває мені геть усей садок. О, тут діти мені басейн прийшли, налили водички. Ще й басейн у нас є. І внучка приїхала з собачкою з Києва. Сховалися від жари оцієї. Отак. І тут такий куточок уютний. Зараз тридцять градусів, але його незамітно. Травичка по газону, можна ходити босиком. Я хожу ось босиком, тапки свої зняла, поклала. Але ж так приємно, друзі, не можу вам передати. Е, вон мій садочок, дивіться, в полутіні, сонце попадає і тіньок. Ось так е, платани у мене розкрилися, розпушилися. Вони дуже пізно просипаються. Е, ми в цьому році їх обрізали сильно, вони пішли в товщину, ствол пішов в товщину.
А крона не вверх пішла, а теж такою шапочкою, шариком. Це мені дочка прислала з Германії, що в них так підстригають платани. Я давно їх так хотіла зробити, але мені зять не дозволяв, бо вони охороняли стіни нашого дерев'яного дому. Бо коли тут спека до шістдесяти накаляються стінки, то відтуда витікає живиця, смола. От. І я ці дерева посадила, і одних іде тінь на наш будинок. Ну, а тепер ще й ця павловня спасає нас від спеки. Друзі, це не можу вам передати. Яка краса. І полезно, і приятно, і практично. Ось так, мій садочок. От, показую вам усе відразу. Давно я не знімала такого відео, тільки фото, відео різних квітів, квітів, квітів. Ось такий садочок. Там вон гортензії, я вам потім покажу. Бачите, куточок із гортензіями. У мене їх п'ятдесят кущів уже гарнесеньких розрослися. Тут новий хостарій у мене ось. Забрала звідси іриси, тому що тут для них виходить тінь. І насадилася хости, новенькі сорта. Так, друзі, ось покажу вам, як це в мене доріжка йде до того хостарію. Яблуньки тут у мене. От, і ось покажу красивіщу гортензію. Це графіті. Це вона зацвіла перший рік. Дуже ніжна. Така ніжна, такі квіточки ніжні, з пуговичком посередині. Чотири пелюсточки. Дуже гарнюня. Це малесенька бобо. Манюсінька, манюсінька. Дрібнюсінька, дрібнюсінька. От такий бобо. Так, друзі, розкривається мій агапантус. Ось, агапантус розкривається, розкриється, більше покажу. Це евкоміси один, другий. Розкриваються квіточки, бусинки. Так, цей трошечки нахилився внизу. Ось я покажу вам лілія, ананасова лілія, бачите, яка? Нахилився. Бугенвілії цвітуть. Ось такі бугенвілії в мене. Біленькі і зелений серединкою. Суцвіття біле, а сама квіточка зелененька. Ось вони малесенькі. І от така вже ось коричнева із червоним язичком.
Ось варігатна, обійшла цей куточок кругом. Варігатна гортензія. Дуже гарна, дуже гарно обрізала гілочку, сильно давила сюди. А це незвичайна. Це Diamond Rouge, незвичайна гортензія. Подивіться, які в неї пелюстки. Огроменні пелюстки. Дивовижна, дивовижна, це іде Diamond Rouge, незвична. У неї суцвіття дуже-дуже великі. Гляньте. І, і стерильні, і фертильні розцвіли, навіть фертильні, вон маленькі пушки, навіть фертильні розцвіли квіточки. Ось така гарнюсінька. Це Diamond Rouge. Оліандр мій на канікулах. Цвіте і цвіте, цвітає, зацвітає інша. І зараз перейду вам ще до цієї. Це Skyfall, мій любимий. Я вже якось знімала, не знаю, чи буде попереднє ще відео прийде. Skyfall. Буду поливати, бо вже трошки листочки зав'яли. Дуже сама перша, сама ранішня. Така же красотуля ніжна, але тут квіточки звичайні, дрібненькі. Не такі, як у, у тої Diamond Rouge. Ось такий в мене Skyfall. Сантоліна розрослася, кущик було три, вже я їх сократила, вже обмолодила, і тут одна Сантоліна. Так, ось так Diamond Rouge. А цей куточок вам показати, не показати не можна. Ось такий варігатний флокс. Ось такий в мене трояндочка Морстаг Уайт, вже по-другому цвіте. Манюсінька, манюсінька. Це називається вона для малих сад. Садів забула. Так, ось так в мене йде е, кипарисовик Голд Бір. Кипарисовик Булевард. Ось, ось так здорово сформірувався. Обстригала, воно витягується, гілочки між ними витягується, він не йде сплошним ковром, а витягується, в неї є проміжуточки. Отак от вже амсонія розрослася, великий кущик, вже стрілочки показує свої. Оцей новенький пересаджений, в мене в прошлому году посаджений Сільвер Долар. Гортензія пересаджувала. От вона компанія із флоксами. Ну, покажу вам ще в мене гості. І ще й такі гості є. Ось такі флокси. Оце сіянець флокса, який більше он за кущ.
Вище бересклета, сіянець маленький. Ось такий він гарнюній. А це голубенький, полетів уже. Оле, не Оленка, а бронзовка. Флем Маріне. Флоксик. Флем Маріна. Ось уже червоний. Ось який яскравий, яскраво, яскраво вишневий червоний тут біля кущика Magical Candle. Тоже. Це посадка, це їм третій рік, друзі. Посадка була позапрошлим, по-моєму. В прошлому вони підростали, а це, а може, в прошлому году посадка була. Тут, бачите, трошечки дрібніші квіточки. І фертильні, і стерильні. Так, рядышком іде теж Magical Mont Blanc. Вона велика. Вона велика, дає такі прирости великі, гілки великі дає. Зараз вона лаймова, теж з пуговичками посередині, бачите, пуговички на пелюсточках. Дуже гарні. А потім побачимо, як вона перетвориться, в який колір. Так, зараз покажу вам ось цього красавця. Графін фон Швірін. Ось так. З розовим, з розовою серединкою і з фіолетовими такими щічками велика крупна квіточка. А ось і Катерина. Катерина, ребята, з віночком. Дивіться, які квіточки, віночки, посередині тільки біла серединка. Квіточки, віночки. Гарнюні. Там імперата циліндрична піднімається. Вже рожеві листочки в неї появляються. Ось така гарнюня Катерина в этом году. Бачите, на самому сонці в мене вони були, але на сонці там сонячна сторона, вони недовго цвітуть. Так, ось іде ще моя Айсфою повторно зацвіла. Продовжує Sweet Summer Океан фіолетові квіточки свої, які під вечір голубіють, будуть сині. Sweet Summer Океан. А ось Айсфою, ось ця Айсфою повторно зацвіла. Так, друзі, і ось тут іще продовжують цвісти Sweet Summer Fantasy. Я вже якось вам знімала відео. У мене тут два кущика от двох поставщиків. Поставка прошлого года, посадка. Оце і оце, бачите, вже отцвітають. Ну і там геліопсис.
Соняшнички. Жовтенькі соняшнички, ліатрис колоскове. І ще один кущик гортензії Вімпсред. Слабенько цвітуть в цьому році тут, хоча їх і поливаю. Так що, можливо, прийдеться ще сьогодні шланг тягнути і знову поливати. Ага, вон повторно зацвіла роза. Нема коли дивитися. І за цієї спеки мало виходимо із дому. Сижу або в домі, або стараюсь не виходити. От такий цей куточок, друзі. Всім гарного дня. Заходьте в гості, запрошую вас на каву, на шашлики. Можемо зробити дуже гарний мангал є. О, до побачення. Мирної неділі, бо в неділю знімаю, друзі. На добраніч. Ой, на, на все добре. <laughs>